Друзі, всіх вітаю! 27 грудня і ми з Растінькою в Дніпрі. Так, вам не почулося. Ще вчора ми були в Одесі, а сьогодні ми в Дніпрі. Мало того, ми вже відвідали Андрія. Зараз я вам покажу, як виглядає найбільше військове кладовище в Україні саме сьогодні, 27 грудня. Але перед цим я хотіла би висловити слова подяки Світлані і В'ячеславу. Це батьки загиблого героя, який похований на тому ж кладовищі, де мій Андрій, Віталія. Вічна пам'ять Віталію, а Світлані і В'ячеславу щира подяка за те, що вони мене зустріли, відвезли на кладовище і потім привезли до готелю. Сьогодні ми з Растінькою ночуємо в Дніпрі, а завтра будемо намагатися поїхати до Одеси. Чому будемо намагатися? Тому що квитків немає. Зараз передноворічні дні і всі їдуть додому, з дому, всім кудись треба, як і нам. От була потреба поїхати, ми поїхали, якось дістанемось, я думаю. Все, ми йдемо в готель, номер ми вже оплатили, зайшли в готель, подивилися, що немає світла. Друзі, восьмий поверх, немає світла. Я кажу Расті, ходімо, купимо щось поїсти, може світло включать. Така ситуація. Ну все, ви дивіться, як ми відвідали Андрія. А ми йдемо в готель. Ще зустрінемося, але не сьогодні. Андрюшенька наш, родненький. Ще раз хочу тебе поцілувати. Моє сонечко. Герой наш. Ось так виглядає Андрія могила. У мене була потреба поїхати до Андрія ще перед операцією. От виникло так раптово: Андрій, треба їхати. Він мені ще і не снився, але вже було, це було за день чи два до операції. Я не могла поїхати, тому що це дорога, я могла трохи захворіти чи що, ну там би були інші наслідки, ви ж розумієте, якщо ти робиш операцію, трохи простужена чи ще щось. Тому я чекала того моменту, коли я хоч трохи відновлюся, щоб поїхати все ж таки. І сьогодні він мені вночі теж приснився. Растюнечка, ти плачеш за Андрія чи ти йому щось кажеш? Ви чуєте, як Растюня поводить себе? Вона плаче. Мені сьогодні приснився такий сон, що ми йдемо з Андрієм, і він зустрічає якогось чоловіка, ну його років, і зупиняється з ним, і мені каже: ти йди, я тебе дожену. Я кажу, я тебе буду чекати. Я стала, чекаю, а потім щось я вже не пам'ятаю, якась інша картинка.
Тут даже рядом. Тут
Андрюшенька, це вже який новий рік без тебе. Я і 22-й зустрічала без тебе. 21-й ми разом зустрічали, 22-й вже ні. Тебе вже не відпустила. Боже, скільки цих прапорів, все більше і більше і більше і більше. І дивлюсь на кладовище і бачу, що родичі героїв все ж таки, хоч і повільно, але самі своїми силами встановлюють пам'ятники своїм героям. І це означає, що пам'ятники будуть у всіх різні. Я дивилася програму Дар'ї Гірської. Це журналіст, яка вивчає культуру військового поховання. Вона каже такі речі, за які ми навіть не замислювалися. От дійсно, якщо замислитися, от, наприклад, ми зараз доглядаємо за могилками своїх героїв, але ми ж теж не вічні, і наші діти не вічні. І поступово ця пам'ять буде стиратися. А ми хочемо, для нас головне, да, для мене, як для дружини героя, щоб пам'ять про нього залишилася на віки. Для цього треба якось і по-новому робити ці військові кладовища, робити кладовище меморіал такий, щоб туди приходили. Якщо брати приклад з тієї ж Америки чи Європи, то є такі військові кладовища, де приходять діти і вчать уроки історії в них проходять. Це меморіали, це не просто могилки з цукерками, а зробити меморіал. І дійсно, що все ж таки моя думка така, я підтримую, що пам'ятники повинні бути у всіх однакові. Теж є така, якби, досвід чи приклад з Америки. Ну, по-перше, треба сказати, що всі країни, де починали будувати військові кладовища, це все починалося зі срача. Хтось хотів пам'ятник більше, хтось хотів якесь деревце посадити і таке інше. Але дійшли до такого, що на законодавчому рівні закріпили, що якщо ви хочете, щоб ваш герой був похований саме на військовому кладовищі, то на військовому кладовищі пам'ятники у всіх однакові і є якийсь то порядок. 2 метри пам'ятники, ну це я так образно кажу, ви самі розумієте, ну якісь відхилення від норми, то це все ви можете робити на цивільному кладовищі. Тобто у родичів є вибір, де поховати. Ну, я вважаю, я вам залишу в першому коментарі під цим відео ссылку на інтерв'ю цієї Дар'ї. Мені дуже Її думки до вподоби, і мені здається, що нам треба просто якби поширювати цю інформацію, говорити про це, щоб люди, бачите, ми живемо в якомусь часі змін, у нас зміни скрізь. І як ми вчора вітали друг друга з Різдвом і теж писали, у нас Різдво 7 січня, навіщо ви нам нав'язуєте католічне? У нас зміни у всьому, друзі, і треба нам говорити про це. Ссылочка буде в першому коментарю. Подивіться це відео, діліться своїми думками, як вважаєте ви. Біля дороги оцей сектор. Ви пам'ятаєте, з чого все починалося? Я пам'ятаю. Перші могили. Тут взагалі не було поховань. І коли з'явилися перші могили, їх тут було на початку десь 5, я побачила. І зараз. Зараз це самостійне кладовище вже. Ліворуч від мене завжди були поховані ті, які загинули до 22-го року, до повномасштабного вторгнення, тобто під час АТО. Зараз я дивлюся, вже до них підхоронені герої повномасштабної війни. Боже, який жах. Волноваха, 53-я механізована бригада. Андрій же в 53-й бригаді був. І Волноваха, вони виходили з оточення у 22-му році. У 22-му році, в березні, так, в березні.
Вічна пам'ять героям. Я пам'ятаю, тоді теж було, що декілька днів Андрій не телефонував. Я дуже хвилювалася, а потім він подзвонив і каже, ми вийшли з оточення, каже, це було дуже важко. Каже, дуже багато загинуло. Я тільки що відходила, кажу, Растенька, сиди біля рюкзака. Подивіться на Растю. І вона сидить. Я кажу, дивись, щоб рюкзак ніхто не стирив. До речі, раніше тут взагалі дівчата залишали, не буду показувати, але навіть такі табуреточки, знаєте, вони ні до чого не кріпляться, нічого, просто поставила дівчина, каже, в мене вже рік стоїть отак. А зараз чим військових більше, поховань більше, більше сюди притягує якихось таких нечесних на руку і все, вони ж хочуть поживитися з могилок і все інше. І почали красти і вазочки якісь. Тут же є група родичів, герої яких поховані на цьому кладовищі. У нас в соцсетях є група. І там постійно пишуть, щось вкрали, щось поламали. Ну, вже більше притягують таких дуже хороших людей. Ти плачеш чи ти так розмовляєш з Андрієм? Ти йому жалієшся? Кажеш, як ми за ним скучили, як нам його не вистачає, як ми його любимо, нашого Андрія. Він це знає, він це знає, він завжди з нами. Я його відчуваю. Кожне моє рішення, яке я приймаю в своєму житті, якщо воно для мене важливо, то я відчуваю, як що мені каже Андрій. Він мені обов'язково перед цим, перед якимись такими важливими подіями, він мені сниться. І він якось дає мені підказки, чи треба це робити, чи ні. Не знаю, я це відчуваю. Мій рідний Андрюшенька. Люблю тебе. Ти це знаєш. Чуєте, Растю? Андрюшенька, будемо ми йти. Як я хочу, щоб ти був з нами. Новорічні свята та взагалі. Як тебе не вистачає. Мій Андрій, я так хочу тебе обійняти. Ну чому так?
А, не падай. Почала казати, як я хочу, щоб Андрій був з нами, і впала ваза. Впала ваза, хоча вона там прив'язана. Рідний мій, посміхаєшся. Мой сонечко, люблю тебе. Вічна пам'ять, Андрюша, ми пішли.